Висування кандидатів у народні депутати України від Народного фронту в одномандатних виборчих округах на позачергових виборах народних депутатів України 26 жовтня 2014 року. Ми маємо також, я переконаний, найсильнішу команду для участі в виборах на мажоритарних округах, на яких від Народного фронту йдуть герої антитерористичної операції, відомі громадські діячі, політики. Кожен мажоритарник від Народного фронту змагатиметься за перемогу, який має свою програму, але ця програма повністю консолідована з програмою Народного фронту. Вадим Вовк, 15 округ. Людмила Кінзерська, 16-й. Ігор Гусь, 19-й. Ігор Лапін, 22-й. Владислав Ладигін, 25-й. Таміла Ульянова, 27-й. Олег Кришин, 34-й. Володимир Ржавський, 48-й. Денис Балик, 50-й.